Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от маємо задні рамки, каркаси у зборі. Каркас у нас до великої кабіни задньої рамки оригінальний сім тисяч гривень коштує. Ну, як ви бачите, він голий йде. Фарбований він вже в чорний колір. Так, е- задня рамка у зборі у нас, друзі, дванадцять тисяч гривень. Одразу попереджаю, ущільнювач виробництва Україна, скло виробництва Україна. Тобто беруть каркаси, люди збирають. Так, дванадцять тисяч гривень така коштує. Потім двері у нас каркас права, ліва, вісім тисяч вісімсот гривень коштує. Отакі вони також фарбовані. Так, якщо у нас не фарбована, ну тобто вона от під ґрунтом йде, так, також білоруська двері, то вісім з половиною вона коштує. У зборі двері. Давайте двері у зборі, ліва, права. Замки, як ви бачите, це у нас не оригінал. Ручка внутрішньою з фіксатором. Дверка ця не скомплектована, ну тобто вони оригінальні йшли завжди без ручок. Ущільнювач двері, ущільнювач скла — це у нас виробництво Україна, скло у нас також виробництво Україна. Тобто береться каркас оригінальний і збирається вже на неоригінальних запчастинах. По вартості п'ятнадцять тисяч гривень зараз коштує дверка, здорожчала, дуже сильно здорожчала, ну, але що ж, що робити? Так, дах у нас. Дах це у нас старого зразку, виробництво Україна, металевий. Тобто, якщо у вас стояв дах нового зразку, ну, наприклад, от пластиковий, як тут, так, то якщо бажаєте отакий от встановити, то потрібно ще два завіси старого зразку взяти, щоб встановити оцей дах нагору. Так, десять тисяч гривень коштує. І якщо от пластиковий дах, він йде з люком вже, запаковано, щоб роздивилися, вам бачите, є там так люк, обшивочка є. Це у нас сімнадцять з половиною тисяч гривень коштує. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, то, будь ласочка, звертайтеся за номером оцим от. Також в описі під відео можете знайти або закріплено коментарі. І хочу нагадати, є можливість відправлення у нас в країни Балтії і у Молдову. Для цього вам потрібно за цими номерами, що вказані, зв'язатися з перевізниками. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.